Офіцер, молодший лейтенант Чех Роман Владиславович. Народився тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Призваний по мобілізації у грудні дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир парашутно-десантного взводу однієї з провідних десантно-штурмових бригад Збройних сил України. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Орлівка Покровського району Донецької області героїчно загинув. Згідно з наказом Головнокомандувача Збройних сил України від четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири за вірність українському народу та хоробрість в бою нагороджується почесним нагрудним знаком «Срібний хрест». Запрошуємо дружину отримати нагороду.
До війни, до повномасштабного вторгнення, е, ну, Рома був амбіційним е, і патріотом завжди, е, таким розумним, е, не міг стояти, не знаю, осторонь якоїсь несправедливості, м, дотепним, смішним. З ним завжди було про що і поговорити. Е, Дуже добре знав е, свою науку, в якій він і працював, це хімія, історію любив, астрономію, географію, добре грав в шахи. Е, Повномасштабне вторгнення нас застало в Сумах, ми, ми там тоді проживали і, і працювали. Оця от нагорода, це вона прижиттєва двадцять третього року, тому що він загин, він був безвісті зниклим, він нас числився двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року. Це виходить за три місяці. Три місяці вже після цієї нагороди він зник безвісті. Рік і один місяць він залишався. Ми, ну, деяку інформацію, звісно, ну, знали, але все одно вірили, ну, надіялись, вірили, шукали по цим всім чатам. Але потім прийшла звістка, що с-, збіг по Д Н К дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, і захоронений він тут у нас, ну, тут у, у, у Кременчуці.
З дитинства був розумний, допитливий, ставив цілі, добивався свого. Він навчався в Харківському університеті імені Каразіна, закінчив шість курсів.
Був в душі, був щирий українець, і ще як тільки починалися там Євромайдани з чотирнадцятого року, він був активний учасник цього всього. Я як мати, я його просила, що не йди, не треба, там, ти скільки принесеш користі, коли ти вивчишся, ти будеш піднімати Україну. Я його, ну, не знаю, дев'ять років, можливо, так от по ходу житті, я, я його відмовляла. Він з першого курсу, він казав, що ось я закінчу перший курс, і я буду йти захищати батьківщину. Я говорю, синок, ну ти подумай, ти ще такий молодий, ти не служив в армії зовсім, ти не знаєш, ти не вмієш. Він каже, ну і що, я, я хочу захищати свою Україну, свою батьківщину. Ну, і таки свою мрію він втілив, він пішов. Пішов він добровольцем, хоч він і мобілізований, але він пішов добровольцем.
Солдат Василищенко Ілля Володимирович народився дві тисячі третього року. Був навідником механізованого відділення механізованого батальйону. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області героїчно загинув. Згідно наказу Головнокомандувача Збройних сил України від третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять за військову доблесть, честь та відданість українському народові нагороджується почесним нагрудним знаком Комбатантський хрест посмертно. Запрошуємо батька отримати нагороду.
Занимался спортом, занимался в клубе юных десантников в детстве. Потом после школы закончил железнодорожный техникум наш. Год отработал и решил пойти защищать Родину. Как я его не отговаривал, ему на тот год, ну, на то время было девятнадцать лет. Похоронили мы Илью седьмого ноября. Ну, волевой он никогда ему не плакал, он достигал цели. Трудно ему было, легко, он все равно достигал своей цели.
Він учився в мене, я в нього викладала. Це була світла, порядна дитина, яка, ну, знаєте, так, лю-, лю-, люди, як сказати, люди сонця, порядна дитина, людина. І я ніскільки не здивована, що він пішов захищати нашу батьківщину, що він не ховався десь там. Він ще був в такому юному віці, тобто це для мене, ну, якби не є несподіванкою, бо це така була людина, дитина, і як, склоняю голову перед Ільєю, перед батьком.
Дякую вам за сина. Так сталося, що мій син теж загинув. Смерті наших дітей не були марними, щоб люди пам'ятали наших дітей, щоб пам'ятало місто, пам'ятали знайомі, родичі, друзі і все місто, що ця наша свобода, це наше більш-менш спокійне життя, воно дається дуже великою кров'ю, дуже великими втратами наших хлопців військових там на нулі. Тому ми маємо підтримувати їх, ті, що воюють зараз. Це наш обов'язок просто громадянський. Ми маємо їх підтримувати, щоб смерті наших дітей не були марними.
Шановні рідні та близькі, на жаль, війна забирає найкраще. Ваші сини, татусі, чоловіки віддали все, що є саме цінне на землі, це своє життя. Життя за нашу свободу, за незалежність України. Ми схиляємо перед ними голови. Вони назавжди в нашій пам'яті і в наших серцях. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!